З пар на мітинг. Кілька тисяч студентів КПІ збираються на площі знань, аби підтримати свого ректора. Разом із ректором студенти збираються воювати проти Міністерства освіти. Дмитру Табачнику присвячується сьогодні кожен другий плакат. І все через те, що 1 листопада у керівника КПІ заканчується контракт, а призначати конкурс і дату виборів ректора Міносвіти не поспішає. Усе йде до того, що університету пришлють виконувача обов'язків очільника зовні, кажуть мітингувальники.
Ми хочемо, щоб Дмитро Табачник не втручувався в справи КПІ, щоб КПІ було демократичним закладом.
Серед студентів КПІ на акції протесту і могилянці.
КПІ нині знаходиться в такій ситуації під тиском міністерства, в якій вже опинялась Могилянка. В той час, в тій ситуації нас КПІ підтримало.
Поки одні студенти мітингують, інші – на лекції представника Офісу держсекретаря США. Тут же і ректор, у першому ряду і поважна гостя Ганна Герман. Радниця президента передає привіт студентам на площі.
Ми нікому не дамо знищити ректора цього університету. Це я вам кажу абсолютно впевнено. І це я, власне, хотіла передати студентам.
По завершенні лекції П'ятий канал спілкується із ректором. У чому розійшлися Дмитро Табачник і Михайло Згуровський, останній не знає. Обидва тривалий час мирно уживалися. Чинний міністр – багаторічний голова наглядової ради КПІ. Та й Згуровський минулої весни підписував лист підтримки нового міністра освіти. Зараз каже, що очікував іншого від Табачника.
Я вважаю, що наша освіта зараз перебуває в стані глибокої кризи в зв'язку з тим, що вона не вирішує головне завдання. Вона не готує такий людський капітал, який здійснював би необхідні зміни в країні.
Акція студентів закінчується під стінами Міносвіти. Проте міністр Табачник до протестувальників не виходить. Він ще вранці прокоментував події довкола КПІ.
Все це мишина метушня. Закінчиться контракт, буде оголошений конкурс. От і вся відповідь. Ніхто нікому нікого не збирається нав'язувати. Просто в кого, мабуть, якось не гаразд, чи з перевіркою КРУ, чи з чимось іншим, він починає метушитися до завершення контракту. Треба просто в люстерко дивитися і не тільки в люстерко тижня.
Щоб було у що дивитися, студенти передають міністру подарунок і попереджають, по завершенні контракту керівника КПІ нікого, окрім Згуровського, у кабінет ректора не пустять. Олексій Братущак, Олександр Кліменко, П'ятий канал.